Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас запланована планово-бюджетна комісія. На планово-бюджетну комісію прибуло із чотирьох членів троє, тобто кворум є. У кого які питання будуть щодо початку роботи комісії? Розпочати. Як завжди, перед початком роботи комісії ми вшановуємо пам'ять загиблих у цій війні. Прошу вшанувати хвилиною мовчання. Дякую, прошу присісти. На розгляд комісії винесено ряд питань щодо надходження освітніх субвенцій, а також надання допомоги жителям нашої громади. Щодо субвенцій і фінансового стану нашої громади надаю слово начальнику фінансового відділу Городецькій Ніні Миколаївні.
Доброго дня всім присутнім. Хочу спочатку проаналізувати виконання плану по доходах за 2025 рік. У нас в цілому відпрацювали дуже плідно. Відсоток складає 106,93%. Але ж також хочу ще озвучити, ми приймали наш бюджет, і в нас на даний час не було освітньої субвенції. Також у нас не було доплат по освітній субвенції. Сьогодні ми з вами зібралися стосовно того, що до нас зайшли постанови Кабінету міністрів України, де зазначають, що 26 грудня 2025 року номер 1764 була прийнята розподіл освітньої субвенції на 26 рік. Цю освітню субвенцію розподілили з січня місяця по серпень місяць в сумі 15 мільйонів 672 тисячі 700 гривень. Також до нас надійшов лист, не лист, постанова теж Кабінету міністрів України від 29 грудня 2025 року номер 1753. Деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на 26 рік, також із січня місяця по серпень місяць в сумі 595 тисяч гривень.
Слідуюча постанова Кабінету міністрів України від 26 грудня 2025 року номер 1749 «Деякі питання оплати праці педагогічних і науково-педагогічних працівників». Також ця постанова, вона у нас говорить про те, що встановити з 1 січня 2026 року підвищення 40% посадових окладів, ставок заробітної плати. Сума складає у нас в сумі зазначається 1 624 тисячі 300. На сьогодні ці постанови ми розглядали, вивчали, і вчора зайшла ще у нас лист від обласної державної адміністрації проєкт про затвердження розподілу у 2026 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Сума складає 400 тисяч 317, але ж до цього, якби до затвердження розподілу буде розпорядження начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації. Номер нам нададуть, але ж ми теж виносимо його на розгляд і виносимо на затвердження субвенція для фахівця. Одна штатня одиниця у нас працює в громаді, і на цю одну штатню одиницю також є субвенція з держави. В цілому дохідну частину бюджету ми збільшуємо в сумі 18 мільйонів 292 тисячі 317, ну і видатки ми вже розподіляємо їх по нашій громаді. У мене все в цілому. У кого є які питання, будь ласка, задавайте. Вільні залишки ми вже будемо спрямовувати, я думаю, це буде лютий, березень місяць.
Тут тільки субвенція на зарплату чи є й субвенція на харчування?
І на харчування є.
Тобто на продукти.
Харчування учнів та перших, четвертих класів 595 тисяч.
Угу.
Поки що все. Які будуть субвенції, будемо виносити на розгляд і будемо вирішувати подальшу їхні видатки.
Дякую за інформацію. Ми всі пам'ятаємо, коли ми приймали бюджет, що ми не включали дану суму у бюджет, тому виникла така нагальна проблема, нагальна потреба <clears throat> в тому, щоб ми включили у зміни до бюджету доходну частину цю субвенцію. Планували там, здається, 15 тисяч, а я чую, надійшло 18, тобто, слава Богу, можливо, будуть якісь десь залишки, зможемо допомогти нашим і військовим, і нашим жителям. Тому є пропозиція проекти рішень щодо прийняття даної субвенції винести на розгляд сесії і рекомендувати депутатам прийняти дані рішення. Інші пропозиції будуть?
Ні. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Дякую, Ніна Миколаївна. Слово для зачитання заяв нашим громадянам, які потребують у допомозі, надаю начальнику соціального відділу Герасимчук Лілії Володимирівні. Будь ласка, зачитайте. Я думаю, що ми прослухаємо усі заяви із сумами, а потім проголосуємо пакетом. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Не буде. Добре, будь ласка.
Згідно поданих заяв і згідно наших місцевих програм виділяються такі кошти. Ручова Тетяна Вікторівна 10 тисяч, Тимощук Світлана Миколаївна 10 тисяч, Середа Ірина Валерівна. Валентинівна, вибачаюсь, 10 тисяч, Городецька Людмила Анатоліївна 10 тисяч, Яценко Віктор Васильович 10 тисяч, Олійник Марку Олександровичу 5 тисяч, Звоник Руслан Володимирович 10 тисяч, Ярошенко Катерина Петрівна 5 тисяч, Бібікова Юлія Миколаївна 1 тисяча. Згідно місцевих програм.
Дякую за інформацію. Якісь інші пропозиції будуть? Прослухали зараз, знаємо, ми обговорювали це все і напередодні. Тобто рекомендуємо ці всі рішення депутатам для того, щоб на сесії проголосували за прийняття даної допомоги. Інші пропозиції не буде. Дякую. Хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дані пропозиції? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. На сьогодні всі питання у нас вирішені, ті, що виносились на планову бюджетну комісію. Це, мабуть, в началі року у нас сама така коротка комісія. Обично ми затримуємося дуже довго, сьогодні так швидко. Ну, будемо надіятися, що далі будемо працювати і будемо працювати з бюджетом. Дякую всім за увагу, дякую за участь. На все добре.
Дякую.